Здається, нещодавно я сама гралася в іграшки і крутилася на каруселях. Як швидко плине час. Діти, скоріше в укриття.
Стій! Ще не оголосили відбій повітряної тривоги. Звідкиля це знаю, що вже безпечно?
Ти забув? В мене тато військовий. Зараз буде відбій. О,
Опа! Софійка, ти крута! І тато твій крутий! Захищає нас від ворожнечі.
ти теж крутий. Це ж треба вміти зірвати урок. Причому дистанційно.
А, звертайся, завжди готовий.
Міш, а давай трохи покатаємось на каруселі, бо зараз малеча прибіжить. Бачила їх, коли в укриття бігли, як оці козенятка, що вовка бояться. Такі налякані були.
До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде.
Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла. Ваша матінка із лісу молочка вам принесла.
Зараз я козлята проковтну одним ковтком. Мі-мі-мі, відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Ау! Бі. Чуєм, чуєм.
Це не мати.
В неї пісня не така. Бачу, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Видмикайте но скоріш.
Ми не проти, не злякаймось хижака.
Відчиняє ворота, випускає рябка. Вовк, побачивши собаку, підібрав лякливо хвіст.
Підстрибнув та з переляку, як вибехнеться під міст.
Ну і Рябко наш молодець. Ну і розумні в мене діти.
Тут і казочки кінець.
До речі, дякую, що зірвав саме контроль, бо я до неї взагалі не була готова.
Та ніхто, напевно, не був готовий.
Як це? Я завжди готовий до контрольних. Привіт!
Привіт.
Привіт, наш розумнику! Так, Сергійку, минулого тестування ти нас дійсно всіх вирішив. Звідки я ти все знаєш?
Це точно. Поділись секретом, як можна бути таким розумним?
А в мене окуляри чарівні.
Ану, дай.
Тримай.
Спитайте в мене щось.
Гаразд. Як впіймати велику рибу?
Велику?
Як приготувати смачне равлики?
Щось окуляри не працюють.
Насправді. Розумні книжки читаю і вам рекомендую.
Ой, Сергійку, а жартувати ти так де навчився?
Знаю багато цікавих історій.
Черепаха Наталка сиділа на березі з вудкою в лапах.
Цікаво, яка риба упіймається на цього товстого черв'яка?
Але раптом із води виповз черв'як і швиденько поповз по вудці вгору.
Ти куди?
Я вирішив, що вода штука шкідлива. Для мого здоров'я, звичайно, не хочу більше риболовлею займатися.
І поповз до нірки, а Наталці довелось набазарити по рибу.
Що б його на обід приготувати? Ну, салат із капусти, звичайна річ. А ще що?
Вона зазирнула до холодильника, на тарілці лежало гарненьке стадо равликів.
Ото пощастило! Я зварю равликовий суп.
Вона взяла равликів і хотіла кинути їх в окріп.
Ой, я нещасний! Ой, я нещасний! Ой, ми нещасні!
Наталка пожаліла бідолашних равликів і відпустила додому, а замість обіду поласила морозивом.
Так, вміти малювати це дійсно класно.
Ага, он скільки художників в нашому класі виявилось. Пам'ятаєте? Це ж наші листівки з привітанням для військових. Оце так. Наша класна у Фейсбуці опублікувала.
Але найкращий ось у нашої новенької, до тієї, що з прифронтового села евакуювалася до нашого міста.
А я теж малювати вмію.
Ми бачимо це по твоїх бровах.
Знайшла чим хвалитися. От я найсильніший. Хочеш, зараз карусель зламаю.
Стій! Зараз і так багато чого зруйновано.
Ой, хто то тобі звався? А, Село. Може, ти нам ще й народних пісень заспіваєш?
А що поганого в народних піснях? До речі, наша нематеріальна культурна спадщина, пісні, танці, обряди підкреслюють нашу ідентичність, те, що ми українці.
Добра баба ця солоха. Чорт баба. А ось синок її, Вакула, не в матір пішов. Ікони пише. Ти, якщо зумієш насолити ковалю Вакулі і розлучити його з нього коханою Оксаною, зроблю тебе своїм першим помічником.
Що? Ну, добре, я полетів.
Все, лети. Ха-ха-ха.
Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля. Колядуй Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля.
Стійте, дівчата! Вон хата пана голови. Як можна обходити начальство?
Поколядуємо у нього.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски.
Колядуєте? Ну то-то, ось вам ватрушка.
Ну, спасибі і на тому, пане голова.
Ай да пан голова, сам чорт не розгризе його ватрушку.
А ну дай посмотри. Та вона старша бабусі Попельчихи. А он і шинок.
Я думаю, що у шинкарки знайдеться всякої всячини про нашу честь.
Співаємо!
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Візьміть у мене яблучко, щоб не говорив народ, що шинкарка скупа.
Ось це я бачу. Зовсім порожні мішки. Стривайте, хлопці, я зараз за пирогами.
Які смачні яблука.
Ай да шинкарка.
А ось і пироги. Беріть. Смачного вам. Дякую, що заколядували. Приходьте ще наступного року. Що людям надумалось казати? Ніби я красу. Брешуть люди, і зовсім я не гарна. Та ні, все ж таки красиво. Ох, диво, яка я гарна. Хто там, заходьте!
Доброго вечора вам у вашій хаті.
Ну що ж ти стоїш? Та й мовчиш, як пень.
Не гнівайся на мене, дозволь тільки подивитися на тебе.
Та хто ж тобі забороняє? Дивись. А правду говорить, що твоя мати Солоха – відьма.
Та що мені до матері? Ти мені дорожче усіх на світі.
Бач який. А пан голова теж не промах. Сватається до мене.
Давай одружимося швидше, душа моя.
Проте дівчата з хлопцями вже давно колядують.
Так тобі весело з ними?
Та вже веселіше, ніж з тобою.
Чим же мені розвеселити тебе, серденько моє, Оксано?
Та нічим. Хіба що принесеш мені нові черевички.
Та я тобі дістану такі черевички, яка рідкісна панночка носить.
Та що мені в твоїх черевичках? Ти мені дістай ті самі, що носить сама королева.
<laughs> Ти диви, чого захотіла?
А я не жартую, якщо дістанеш мені королівські черевички. От моє слово, вийду за тебе заміж.
Та ти смієшся наді мною. Ну смійся, смійся. Не любиш ти мене, Оксана. Не Бог тобі суддя. Прощавай.
Вакула, Вакула, повернися! Оксана, Оксана, ходім колядувати!
Іду, вже йду.
Що там в тебе?
Брат пише, терміново треба зібрати 100 тисяч на дрон для частини, в якій він служить. 100 тисяч і терміново.
Терміново? Зараз татові зателефоную.
Я також трохи збирав на скутер.
Зараз скину ссылку на збір.
Зараз приведу.
Цього замало.
Що ти пропонуєш?
Я не пропоную, я вже роблю.
Що?
Щойно я розіслала повідомлення своїм односельчанам, які роз'їхалися по всій Україні. Але ми продовжуємо підтримувати одне одного. Знаєте, які ми дружні. Діти вчать традиції батьки, а дорослі, вони такі крутезні дитячі майданчики нам побудували.
Це ж супер, Марійко. Мабуть, вони згадують, як самі були дітьми.
Батьки?
Дітьми?
Бешкетнику, ти де?
Ку-ку! Ку-ку! Де він? Ку-ку!
Ку-ку!
А де ти ховався?
А я й не ховався. Ми тут з Карлсоном трохи політали.
Як це політали?
Як птахи літають.
У цьому домі відбуваються якісь дивні речі. Так, я зараз. Мені потрібно випити пігулку від голови. Точніше, для голови. Що таке? Хто закрив двері?
Напевно, ви самі і закрили.
Що ти вигадуєш? Як я могла закрити двері ззовні, коли я перебуваю всередині?
Карлсон!
Та що таке? Хто в мене дзищить у вухах? Скажи мені, миле дитя, в якому вусі в мене дзищить?
У лівому.
А ось і не вгадав, не вгадав. В мене дзищить в обох вухах.
Мадемуазель, привіт!
А?
Від кращого привида з двигуном!
А ось і привид. Казала мені, шкідливо зранку до вечора дивитися телевізор.
Давайте потанцюємо.
А! Я ж боюся! А! А! Відпусти мене! А!
Давайте знайомитись.
Ой, що ви? Я боюся привидів.
Але я ж не справжній привид, я Карлсон.
Даруйте. Так це ви дзищали в мене в вухах?
Ми.
Так це ви тягали мої плюшки? Це й мої плюшки. Так це ви мене розігрували?
Ми. Стоп! А вас молоко втекло.
Ой! А! Яке молоко? Я не ставила молоко на плиту. А, ви знову мене розігруєте.
Так.
Фрекен Бок.
Дуже приємно. Ви така мила. Пам'ятаю, багато років тому я дружив з однією дівчинкою.
Дівчинкою?
Ви мені нагадуєте ту дівчинку.
Маленькою дівчинкою.
Так, вона була така ж маленька, як малюк.
Карлсон, цього не може бути.
Ви впевнені? Пам'ятаю, дівчинка була дуже мила і пригощала мене солодощами.
Карлсон?
Я зовсім забула, як була маленькою, і ми з тобою так весело грали.
Так, давайте згадаймо минулі часи.
Давайте, ідемо їсти плюшки. А там ще є торт.
Ходімо!
Так, прийду додому, попрошу маму показати її дитячі фото.
Що там в тебе? Ого, як швидко! Брати побратими дякують! Кошти зібрані! Супер! Дякую вам, друзі!
Дякую вам. Тільки разом ми сила, тільки пліч-опліч ми подолаємо всі негаразди.
А давайте всі сфотографуємося.
А давай! А давай!
Друже мій, разом їдемо до мрій, нас ніколи не здолати і не роз'єднати. Відгукнись і навколо озирнись, тут хлопці і дівчата раді всіх вітати. Завжди щиро вірю я у найкраще майбуття, поруч будем ти і я. Ось тобі рука моя, ми тепер одна сім'я, ти і я, ти і я. До зірок ми летимо, пліч-о-пліч крокуємо, ти і я, ти і я.